Друзі, всім привіт! Ми для наших цесарочок робимо загончик міні. Вже в селі ми робимо такий, ну не міні-загончик, а такий нормальний загончик, де вони будуть жити приблизно своїх дев'ять місяців. Перед тим, як ми їх переселимо в сарай. Тут буде стояти будочка оця, до речі. І зараз ми покажемо, як ми будемо забивати кільки, як ми будемо ставити сітку і заселяти сюди цесарочок. Друзі, зараз уже трішечки піднатягуємо сітку. Ось цю. Зараз будемо її тут вішати. Ну, тобто, це тільки що ми вам показували, як забивали. І вже це майже кінечний етап. Зараз тільки повісимо, зробимо дверці і покажемо результат. Друзі, вже ось, ну, вже начепили сіточку. Ось. Зараз ще останеться отам зробити. Ось. Чотирикутник. Ну, такий малесенький, залишилося три цих. От у нас буде дверь така. Зараз будемо розрізати туди. Ось. І все буде вже окей, я потім покажу вам результат. Вже почти що все зробили. Зараз туди. Чик-чик. І отам. Друзі, вже все сітку поставили. Робимо дверцятки. І вже зараз зробимо для дверцяток защіпку. І поставимо сюди воду, їду і де-не-де позабиваємо, щоб вони не під, під сіткою не пролазили. І на цьому все. Друзі, дивіться ось. Ми, до речі, вам не знімали відео. Вилупилися два тижні назад такі цесаренятка. Ну, не два тижні назад, їм уже п'ятнадцять днів десь, так? Зараз будемо їх випускати. Бачите, який мій, ми їм городик зробили? Десь тут п'ятнадцять штучок. Один білий.
І чотирнадцять сірих пішли. Дивіться, не будемо їм заважати. Нехай вони тут там собі живуть. Знову сілюємо їх. Зараз закриємо. Таку я защіпку зробив. Ну, потім переробимо в дальнішому, тому що це погана защіпка. Добре, друзі. Показав я вам, вам наших цесарок, зробили ми їм сьогодні городи. Всім пока-пока. Оно на новосіллі дивляться. Що де? Територія ж велика тепер стала.